Корейский кошмар Запада и украинского хутора продолжается и словно бы набирают сейчас обороты. В Пентагоне официально заявили, что Вашингтон не готов подтвердить де-факто участие войск ка эн дэ эр в боевых действиях на Украине. Но на территории России Пентагон солдат товарища Кима уже разглядел. При этом истинные намерения армии ка эн дэ эр в Вашингтоне до сих пор неизвестны. Самым смехотворным заявлением в этой связи выступила пресс-секретарша военного ведомства США Сабрина Сингх, которая на голубом глазу, никого не стесняясь, сказала, что появление Пхеньяна в зоне боевых действий, внимание, демонстрирует отчаяние России и отсутствие успехов на поле боя. Напрашивается вопрос, давно ли Пентагон получал реальные сводки с фронта. Встревоженная до глубины души в Брюсселе. По словам Борреля, отправка войск ка эн дэ эр для участия в войне против Украины является нарушением международного права и фундаментальных принципов Устава ООН. Ну, то есть натовские боевики, натовские инструкторы, которые поставляют многомиллиардные ракетные системы и потом своими руками загружают в них полетные задания, Боррель эскалация не считает. Ну и вишенка на торте. Комментарий советника пока еще президента Байдена по стратегическим коммуникациям Кирби. На очередном брифинге он заявил, что военнослужащие ка эн дэ эр станут законной и легитимной целью для Киева. Боюсь, боюсь, как бы отвечает им Ким. МИД Пхеньяна только что сообщил, что отправка солдат в Россию соответствует международному праву, но сам факт этой отправки, конечно, не подтверждают. Из потешного забавного, если эти формулировки подходят, когда речь идет о боевых действиях, Сырский буквально только что опроверг заявление Путина о том, что две тысячи солдат в окружении заблокированы в Курской области, сказал, нет, мы ведем активные боевые действия, исходим из того, что они просто не в курсе того, что эти активные боевые действия проводятся в окружении. Коль, если можно, по Селидово есть информация, украинцы исходят из того, что городок небольшой, никому не нужный, и в целом ничего страшного не случится, если он перейдет нашей армии.
Так сдали бы без боя.
Ну, смотрите, ни, ничего страшного не случится, если они весь Донбасс сдадут. Ну, в том смысле, что это просто дипломатическая форма прикрытия Поражение украинских боевиков. Они всегда ее используют. И когда потеряли Артемовск, и когда Соледар, и когда Лисичанск, это просто та форма успокоения населения и западных спонсоров. Так же, как и то, что касается той группировки, которая в Курской области сейчас несет потери и окружена, да, эта группировка противника. Что еще может сказать руководство там, их, тот же Сырский, они всегда говорят, что все в порядке.
Що стосується нашого етеру, а це стосується і солдатів ка ен де ер. Саме українським військовим вже видали методички з корейськими словами для підготовки до взяття полон, в полон солдатів ка ен де ер. Ви можете бачити, якщо зараз попрошу технік, так, дякую, зупинити саме на, на паузу і прочитати саме пару слів, і можете теж в пабліках теж переглянути, які саме слова будуть озвучені вже іншим хлопцям, дівчатам, які прийдуть до нас. Саме в цих методичках вказані фрази, слова, які будуть озвучені уже, уже полоненим солдатам ка ен де ер у випадку, якщо їх візьмуть в полон. І саме участь в ка ен де ер в, у війні показує, що саме Ерефія не здатна самостійно перемогти. За словами військового Віктор, військовий і громадський діяч Віктор Ягун в ефірі «Еспресо» повідомив, що ем, Росія через війну в Україні починає певною мірою видихатися. Е, і, за його словами, про це свідчить оце ж перекидання військ ка ен де ер для участі у бойових діях. Участь Північної Кореї у війні з Росії проти України підтверджує, що Росія не спроможна самостійно перемогти. Ерефія не може переходити, не хоче переходити на внутрі, свої внутрішні червоні лінії і, зокрема, оголошувати мобілізацію в великих містах. Вона боїться, що це спричинить соціальне занепокоєння. Це підтверджує тезу, що про концептуальну війну між добром і злом, цивілізаційний вибір між авторитаризмом і демократією, підкреслив Ягун. Він висловив сподівання, що світ зрозуміє, на якій небезпечній лінії знаходиться, адже поява військових ка ен де ер на фронті є серйозним викликом для світової системи безпеки. Це порушення всіх резолюцій ООН, які колись приймалися по ка ен де ер. Фактично ка ен де ер виходить через Ерефію з самоізоляції і зможе тепер собі забезпечити будь-які плани щодо нарощування свого військового потенціалу, включаючи створення атомних підводних човнів, які можуть загрожувати США, та можливість виготовлення тактичної ядерної зброї малих розмірів, про що казав Буданов, пояснив громадський діяч. Військовий теж зауважив, що такі дії є досить серйозними. За його словами, Попри те, що північнокорейські військові не мають бойового досвіду з п'ятдесят третього року, вони можуть підкорятися наказам та точно не втечуть з фронту. Водночас Ягун підкреслив, що реакція Південної Кореї на війська К Н Д Р у Росії імпонує Україні. Вони роблять все можливе, використовуючи свої дипломатичні спроможності. Західні партнери також реагують, але, як бачимо, у Росії є союзники, а у нас партнери. Росія не має обмежень, їй треба ракети. Вони їх отримують, потрібні шахеди теж отримують, потрібні боєприпаси і особовий склад. Ось, будь ласка. Там ніхто не замислюється, чи можна перекидати військових, чи не можна, чи треба розпочинати роботу над збільшенням боєприпасів, виробництва тощо, наголосив він. Ну і саме війська К Н Д Р на війні е, збудило неоднозначну реакцію світу. І, ну, і це канцлер Німеччини оголосив, це Олаф Шольц оголосив, що прибуття військ до К Н Д Р в Ерефію це е, призведе до ескалації конфлікту. За його словами, ситуація є серйозною, і це стосується К Н Д Р, але ж є і Південна Корея. Саме Південна Корея у нас накопичила прям нормальний страхітливий арсенал. В Business Insider розкрили, як саме країна, а саме Південна Корея, може допомогти Україні. На думку аналітиків, південно-корейська зброя може суттєво вплинути на оборонні та наступальні можливості України. Південна Корея пригрозила відправити зброю та ресурси в Україну, і якщо вона піде далі, то, маючи для цього значні можливості та арсенал, вона може виявитися потужним союзником. Про це пише Business Insider. За словами аналітиків, у зв'язку з тим, що у Росії є вагомі прич-, у зв'язку з цим у Росії є е, важливі причини для занепокоєння.